Ну що? Блін, даже не знаю, як це відео почати, йо-моє. Мому каналу один рік. Так. Один рік не цьому каналу, а моєму старому каналу, який забанили. Це той же самий канал, тобто Romen, нічого я не міняв з того моменту. От просто той канал забанили, і за цього я тепер знімаю на цьому. Ну ми все одно будемо рахувати, що один рік. І то це, це не рахувати треба, це і так і є. По-перше, дякую всім, хто дивиться мене з того моменту. А навіть якщо ви просто дивитесь мене, ви нюшки там якісь, навіть якщо ви просто перше відео, яке моє побачили, це ось це. Дякую, що мене дивитесь і вообще підтримуєте якось там. Но ще <laughs> дещо я хочу сказати. В честь цього, в честь того, що у мене тисяча підписників, я запускаю розіграш в своєму телеграм-каналі. Розіграш на що, на там які умови там будуть, ви побачите в моєму телеграм-каналі по посиланню в описі. Е, єдине, що зараз скажу тут на ютубі, буде два місця. Ось це, ось, два місця буде, всього лиш, і все. Ще раз повторюсь, що там буде за розіграш, на які призи там буде розіграш. Побачите в моєму телеграм-каналі, умови теж, і все таке. Було таке простеньке відео, це ще раз подякую всім, хто дивиться мене з того моменту, як я тільки почав, з того моменту, як, ну, тобто ви почали дивитися десь місяця два тому, навіть якщо це саме перше відео, яке подивилися на моєму каналі, все одно вам всім дякую. Що ж, блін, відео вийшло коротке, не знаю, що ще додати. Дякую всім за перегляд. Ще раз дякую всім, хто дивиться мене давним-давно. І всім па-па, йоу, да. Заходьте в Телеграм і узнавайте, що там за розіграш, йоу.